Перейменовувати вулиці міста, названі на честь комуністів, поки що не варто. Таку думку висловив полтавський мер Олександр Мамай на засіданні міського виконавчого комітету. Міський голова пояснює, це може завдати сильного удару по бюджету Полтави, адже вулиць з комуністичними назвами чимало.
Я навіть не можу сьогодні сказати, скільки це буде коштувати грошей. Можливо, це буде половина міського бюджету, можливо, трохи менше половини міського бюджету. Я думаю, ми всі прекрасно уявляємо, що це будуть десятки мільйонів гривень.
Пан Мамай наголошує, перейменування вулиць – це лише перший крок. Потрібно вносити зміни до численних паперів, паспортів громадян, будівель, документів приватних підприємців. Це не лише дуже дорогий, але й трудомісткий процес, який, переконаний мер, навряд чи під силу не лише Полтаві, а й решті міст, особливо в таких складних умовах. Міський голова закликає зачекати зі зміною табличок і натомість пропонує увіковічити імена 10 загиблих у зоні АТО земляків.
В першу чергу треба вияснити, де вони навчалися. Можливо, дитячий садок, можливо, школу, назвати його ім'ям. Причепити меморіальну дошку до цієї школи, до того будинку, де ця людина проживала. Сьогодні треба, якщо будуть будуватися нові вулиці, назвати вулиці ім'ям тих молодих людей, які загинули за нашу незалежність.
За словами Олександра Мамая, на наступній сесії депутати міськради виділять колишню площу Леніна під облаштування алеї героїв міста. На ній зведуть капличку та увіковічать імена загиблих бійців АТО, афганців та інших видатних полтавців. Наступну сесію міської ради запланували на 23 квітня.